Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський спортивний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную світшот жіночий від торгової марки Hannah. Модель називається Bernie. Це жіноча трикотажна кофта, <clears throat> флісова кофта, яка має капюшон. Капюшончик, як ви бачите, такий дуже глибокий, що дозволяє захищати голову, буде дуже зручно, комфортно. Також є у світшота кармани, достатньо глибокі, але в них немає ніяких застьобок, немає ні <clears throat> молнії, нічого. З одного боку карман і з другого боку карман. Два глибоких карманів. Кофта має приталену форму, тобто стрункість жіноча буде підчеркнута цією кофточкою, якщо вона буде носитися. Цю кофту можна носити взимку. Якщо ви будете бажати їздити на гірськолижний курорт, її буде зручно одягати під гірськолижну куртку. В цієї кофточки Bernie від торгової марки <clears throat> Hannah дуже буде зручно ходити і восени, коли трішечки вже починається холода. І влітку, якщо дуже буде якийсь вечір холодний, то одягати цю кофту теж буде зручно. Ну, що треба сказати, молнія дуже м'яка, вона дуже м'яко відкривається. Сама тканина теж вона м'яка. Ну, це і звичайно, тому що виробляється ця кофта жіноча з м'якого матеріалу. <clears throat> Що стоїть відзначити? Довжина. Довжина кофточки достатньо висока, і вона буде перекривати нижню частину поясниці дуже гарно. Тому кофта знизу буде захищати жіноче тіло гарно. Виробляється кофточка торгової марки Hannah в Китаї. Китайське виробництво, але якість насправді європейська. Бажаєте придбати цю кофточку, є різні розміри. Бажаєте придбати цю кофточку з капюшоном, приходьте в наш київський магазин на VeloViva на Харківському шосе. Бажаєте замовити, переходьте по ссылці нашого YouTube VeloViva на сайт VeloViva.ua, і ваша кофточка може бути замовлена. Цей світшот буде вам доступний при замовленні. Якість гарантуємо, це насправді гарний одяг для жінок. Трикотажна кофточка Hannah, модель Bernie. Приходьте, купуйте, замовляйте. Постійним покупцям знижки.